Умисне вбивство чи прикра випадковість? На Буковині чоловік вистрелив у сусідського пса, коли той забіг на територію, де паслись його вівці. Куля пройшла крізь легені та зупинилась у серці. Моїй колезі вдалося поспілкуватись з власницею загиблої тварини та їхнім односельцем, який і випустив кулю з травматичної зброї.
На Миколая дві тисячі двадцять другого донька подарувала батькам маленьке цуценя лабрадора. Грант був доброю і грайливою собакою, членом сім'ї Дроняк.
десятого жовтня він народився, і з дев'ятнадцятого числа нам зробила донька подарунок, привезла на Святого Миколая таке прекрасне чудо, яке ми дуже пишалися, любили, гордилися, бо ми рахували його як своєю дитиною.
Проте двадцять другого вересня пес вибіг з подвір'я, розповідає його власниця.
На вулиці він випадково опинився взагалі, то в нас він постійно в будинку, у нас є своя загорода, у нас є вольєр.
А незабаром жінка знайшла неподалік дому свою закривавлену тварину.
Собака не добіг додому від нього, ще поранений, десять метрів де упав. І як ми не намагалися надати йому першу медичну допомогу, вже ми нічого не змогли. Приїхав ветеринар і тільки зробив заключення, що вже собака померла наша.
Куля пройшла крізь легені та зупинилась у серці. Власники собаки викликали поліцію.
Коли вже собака була лежача, я була коло нього, були ще сусіди. Фокшек Володимир Юрович виїжджав від будинку свого, ще пригальмувавши, з вікна машини спитався, що трапилося. На що я йому відповіла, що ну, в тому шоці, в тому стресі, я не знаю, чи я відповіла, чи маш... собаку збито, чи застрелено. І він сильно наждав на газ і поїхав з цим, так якби це не він зробив.
Проте криваві сліди привели саме до будинку цього чоловіка. Пан Василь пояснює, минулого тижня бродячий пес задушив ягня в його отарі, тож почав пильнувати худобу ретельніше. Цього дня він, як і завжди, випасав овець на своїй приватній території. Аж тут забіг лабрадор. Перед тим, як стріляти у Гранда, чоловік намагався відсторонити його палкою та марно. Тоді взяв пневматичну зброю та здійснив декілька пострілів у повітря. Злощасна куля потрапила у пса випадково, пояснює він.
Ця собака забила така в слюнах, я не знаю, що я взяв Як у мене там є. Я його відганяв, нічого. У мене це така пневматична воздушка. Я тако стрілив на пройда, не хотів тако, хотів на пудість, думав, що тече. Я, я той раз, я тако, ну, туди, у сторону нього, тако, але, ну, тако вверх, знаєте, тако, ну, ну, пугав, так пугав.
Угу.
Так получилось, що я знаю, так ти там, ну, тако, може, я знаю, як це. Бо там мій собака був вже рядом, він вже вскочив до мого собаки далеко. Я ж не міг так у них стріляти, розумієте?
Правоохоронці склали на нього адмінпротокол, який передбачає штраф у розмірі від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень. Власниця собаки планує позиватись до суду, бо ж переконує, Грант не міг напасти на вівцю, адже собаки породи лабрадор чудово товаришують як з людьми, так і з іншими тваринами. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.